Це ти, мамо, в усьому винна. Навіщо ти переконала Людмилу їхати на заробітки? Тобі що, грошей було мало? А тепер ні грошей, ні сім'ї немає, плачеться мій син Ярослав. Невістка моя Людмила втнула такий номер, що навіть важко щось сказати. Вона приїхала з заробітків з кругленькою сумою грошей і відразу до своєї матері чкурнула, а моєму сину заявила, що розлучатися буде. Тепер він вважає мене винною в тому, що його сім'я розпалася, бо швидше за все невістка до нас уже не повернеться. Людмила всі гроші, які привезла, вкладає в будинок своїх батьків, і я впевнена, що це не просто так, вона не хоче при розлученні ними ділитися. Не знаю, може, я і справді винна. Справа була ось як. двадцять три роки тому я поїхала на заробітки в Італію, всі зароблені гроші чемно додому відправляла, чоловік їх в наш будинок вкладав. Коли одружився наш єдиний син, він привів свою наречену до нас додому. Мені Людмила так не сподобалася, що я аж плакала. Справа не в зовнішності, на вигляд невістка була дуже красива, але от у душі у неї зовсім немає. Її меркантильність було видно за кілометр. Син її любив, а чоловік мені порадив не втручатися. Я собі подумала, а й справді, хіба мені з нею жити? Я в Італії, а ті два-три тижні, що у відпустку приїжджатиму, якось перебуду. Чоловік мій взагалі ніколи ні в що не втручається, він на роботу, з роботи і в своїй кімнаті зачиняється. Так що керував усім син і невістка. Вони між собою добре ладнали, і мене уже це тішило. Після того, як я привела в наш дім до ладу, я стала збирати гроші, і за чотири роки я купила ще й квартиру. Невістка тоді наполягла, щоб я цю квартиру на її доньку, свою єдину внучку, записувала. Я їх послухала і зробила все так, як вони з сином закомандували, адже дівчині точно квартира зайвої не буде, а сама планувала жити з сином і невісткою, як повернуся. Та невістка на цьому не зупинилася, її апетити з кожним роком зростали, і вона захотіла, щоб я ще й будинок на них переписала. Мовляв, вони тут двадцять років почуваються себе бідними родичами, а не справжніми господарями. Тут я вже не витримала і сказала своє категоричне «ні». Хочеш, Людмило, будинку, їдь сама на заробітки і заробляй, дитина у тебе вже виросла, з пересердя заявила я невістці. Звідки ж мені було знати, що вона так зробить саме, як я сказала? Мій син був в паніці, коли невістка оголосила, що їде в Італію на заробітки теж. Але не до мене в Рим, а в Мілан поїхала, і туди її якась подруга покликала. Через три роки заявилася Людмила додому і з порогу заявила, що вона буде розлучатися з моїм Славком. Відразу з валізами і сумками до своїх батьків в село поїхала. Минула наша хат, нашу хату. Син спробував її повернути, їхав до тещі, просив, щоб та на дочку вплинула, але Людмила твердить одне – свого рішення вона змінювати не буде. Мовляв, вона надивилася у Мілані на інше життя і тепер так, як жила, жити не хоче. Звичайно, син в усьому винить мене, каже, що якби я тоді переписала на них свій будинок, то цього б не сталося. Що мені тепер робити? Де я в сорок років собі іншу дружину знайду? Тобі будинок був миліший ніж щастя сина? Ярослав дуже важко все це переживає і не перестає мене картати. Але до чого тут я? Я своєї вини аж ніяк не відчуваю. Хто зна, що невістка в Мілані робила, що так швидко розлучатися захотіла. Я заробітчанка вже двадцять три роки, але у мене жодного разу і думки про розлучення не виникало. А вона три роки і все, рішення прийняла, життя кардинально змінити захотіла.
Чоловік мені телефонує в Італію, теж сварить, каже, що син в чарку став заглядати, особливо після того, як побачив, як швидко у тещі з тестем дім росте. А це означає, що якщо Людмила там вкладається, то до сина мого вона повертатися не збирається, а він не знає, як без неї жити. Отака невесела історія. Всі вважають мене винною в тому, що через мене сім'я сина розпалася. Але якщо розібратися, то в чому я винна? В тому, що поставила невістку на місце, коли вона зазіхнула на мій дім? Він би і так з часом їм дістався, бо син у мене один. Але я не хотіла наперед нічого переписувати, щоб не опинитися на старість на вулиці. Хотіла підстрахувати себе, а вийшла винною. А яка ваша думка? Що я зробила не так?